Мало хто знає, але автівку в Європу ми теж можемо приганяти. Неоднократно ми це робимо. На прикладі Jeep Grand Cherokee, дивіться, двадцять третього року для нашого клієнта відправили в Польщу.
Да, limited комплектації.
А як взагалі відбувається розтаможка, доставка?
Ну, ми, ра- ми прораховуємо тридцять п'ять відсотків від суми інвойсу.
Сума інвойсу, то есть, типу, дивіться, за дев'ятнадцять шістсот куплена, збір.
Плюс аукціонний збір, е, там вийшов щось район тисяча шістсот доларів, і від цієї суми тридцять п'ять відсотків.
Угу.
І це вже і П Д В, е, ну, і це виходить податок на Європу, і П Д В на саму країну. Ну, тобто це загально.
Да, того, що в Європі трошки інша система розмитнення, там пофіг, який двигун, я знаю, да, типу.
Да, в- розмитнення і прорахунку. Там не, бо в нас на Україну е, номер, е, об'єм двигуна, е, дизель, бензин, це все рішає.
Угу. Угу.
В них там без різниці. І, ч- і щоб електричка також, те саме, що дизель, що бензин, в них все так само, да.
Там все одинаково. Угу.
Тому да, пригнали дуже гарно, в принципі, ми його виграли, мали грати до двадцяти двох тисяч, виграли за дев'ятнадцять шістсот. Заїжджає, коротше, район е, тридцять з копійками, щось там тридцять одну тисячу.
Угу.
Тобто з ремонтом обійдеться, да, з мінімальним пробігом, а саме головне в limited комплектації, бо в Європі е, дуже рідко зустрічаються саме limited комплектації, і в цих роках автомобілі там ідуть два і нуль гібрид.
І з мінімальним е, пробігом.
Гібрид їх не кожен, е, не кожна людина любить і не хоче, а тут три і шість бензин, бензиновий атмосферний гарний двигун, на який можна поставити газ.
Да. Так що компанія INTERTRADE можемо для вас пригнати, якщо ви знаходитесь в Польщі.